Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось всі питання сьогодні на завтра. Тож, давайте, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, король Пентаклів нам показаний. Це людина з вашої родини. Зазвичай, от знаєте, чоловік, батько, брат, дядько, людина, яка може для когось з вас це керівник, але дивіться, людина, яка змінить фінансове становище. Це може бути ситуація, в якій вам не вистачає грошей, або у нього якась ситуація, в якій, знаєте, от зміни кардинальні буде робити людина. Тобто щось роблячи в цей день, він отримує гроші. Насправді для когось це може і зарплатню, там премію, аванс, а може підробіток якийсь, але береться за нього саме через те, що не вистачає коштів, або швидко вони там закінчуються, і йому треба як сповнити запаси. І натяк невеличкий, але є, щоб трошки відкласти грошей. Отут теж не забувайте, що якусь суму, там будь-яку, ви знаєте, яку краще, треба б десь там, знаєте, відкласти і забути, і не витрачати її, хай буде, не завадить. Сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання? Так, а тут навіть, ну, як дарунком буде якась розмова, яка насправді, от вона як затягнута, вона б повинна була б відбутись вже деякий час, ну, ще тоді колись. Бо насправді, знаєте, тут затягнута вона, тут вона затягнута більш як королем жезлів. Знаєте, людина нібито і рішуча, наполеглива, але в будь-якому випадку щось він робить з того, що йому дуже-дуже хочеться зробити. Але тут так виглядає, ніби у нього довгий підготовчий процес до цієї розмови. Наприклад, людина як ну, придивляється, наприклад, або слушного моменту чекає, або підбира слова. Знаєте, як довга репетиція якоїсь розмови, але ж вона все одно відбудеться, бо тут людина як прагнеть цієї розмови. Далі робота, до чого вам готуватись в роботі. Знову ж таки, весь день якийсь він про, знаєте, дарунки долі, про матеріальні якісь моменти, коли вони важливіші, ніж, ну, там, скажімо, духовне в цей день, ніж взагалі якісь там думки, а просто от матеріальне буде про себе нагадувати. Отак воно виглядає. Якісь моменти про витрати, які, знаєте, тут більше якогось планування, ніж насправді от самих уточнень, самого розуміння. Це коли вам чогось конкретного хочеться, але нема такої дуже конкретики, яким чином вам це отримати. От про таке, коли планування якісь, коли якісь нібито конкретні дії, але вони всі як під питанням, вони всі якісь, ну, не дуже впевненість є по тих діях, які будете робити в цей день. Але все одно з цим всім впораєтесь, і результати будуть гарні. От в будь-якому випадку, там, де вам було, може, трошки лячно, може, невпевненість, може, непорозумілість якась, досягнете гарних результатів. Далі, що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти в цей день? Ну, дивіться, от страхи, які у вас будуть викликати певні дії, от королева жезлів нам показана. Для когось це може бути ситуація, в якій ви звертаєтесь до знаючої людини, знахарки, там, якоїсь там відьми, людини, яка, ну, знана в своїй справі.
Це, знаєте, є людині, якій сплачуєте гроші, яка дивиться для вас якісь моменти, які вам не зрозумілі. Приймайте інформацію, от таку, давайте так скажу, якщо ви дійсно знаєте людину, ви знаєте гарні відгуки по цій людині, то сприймайте ту інформацію, яку вона вам буде казати, навіть якщо вам не все там подобається. Уточнюйте, хай вона вам дуже багато подробиць розповідає. Але будьте уважні, щоб це не була людина, яка, ну, просто ви нічого про неї не знаєте. І вона вам якісь питання наводить, нібито з вас тягне інформацію, а потім вашу ж інформацію вам видає, як нібито вона її дізналась. Отут будьте уважні, бо, нагадую, це не особистий розклад, це загальний. Карти говорять зараз до тієї людини, яка дуже довірлива бува в таких питаннях. Ви десь там можете, а де ви таку знайшли? Угу. Тут не одна людина отак може звертатись. Дивіться, на що тут по-різному ви їх знаходите, але що тут сказано? Вам людину повинен, якщо ви хочете з такою людиною спілкуватись, вам людину хтось повинен порадити. Хтось, хто вже знає цю людину, вже якісь результати конкретні має від цієї людини, і вас просто, от як, знаєте, ну як дає вам телефон, там, адресу, що можеш звернутися, це перевірена людина. От про таке, щоб ви не сплачували гроші будь-кому, хто, ну, виглядає як, наприклад, відьма там по якихось там картинках. Ну, тобто хтось, хто театралізоване дійство вміє вам запропонувати, але ж людина не перевірена. От на таку людину приймайте, як є, що є справжні, а є ті, хто вдають з себе справжніх. От про таке тут мова йдеться. Від чого вам треба відмовитись? Ну, краще б за все відмовитись. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу.
<laughs> Ну, якщо по картинках дивитись, від інформації, яку надасть вам королева Пентаклів за гроші, але пальцем в небо. От казали, балакали, що прийняти, да, що є люди, які прикидаються. Приймайте, як є, і просто у людини такі, так вона на хліб собі заробляє. А отут відмовитись все ж таки від людини, яка просто от, це, знаєте, як майстерність свою відпрацьовує, вміє, кажуть, таку людину покарають все одно, віддадуть на вищий суд. Але то не ваша, скажімо, забота. Відмовляйтесь від сплачування великих грошей. Ну, тобто дивіться, кому ви сплачуєте гроші. Отак. Хтось тут з вас просто може в халепу потрапити. З вас витягнуть всі гроші світу, які у вас там є, де у вас там щось було приховане чи не приховане. Просто майстерно витягнуть. Не робіть хибних вчинків, будь ласка, будьте уважні. Якщо вам дійсно там треба порада фахівця, то хай це буде дійсно фахівець. Щоб це було, знаєте, щоб люди знали, що ця людина працює, є конкретні результати, а не так, що ви там десь в інтернеті, наприклад, написали «шукаю відьму», вам інтернет видав якісь там телефони, адреси, ви побігли і вже спілкуєтесь. Ну, тобто, дивіться, от ви дивитесь цей розклад, але, наприклад, у мене під кожним відео написано, що я особистих не роблю. Тобто до мене звертатись, ну, за таким не можна. А є люди, які навмисне там афішують свої телефони, свої там, ну, посилання якісь викладають, щоб до них звертались. Це так вони працюють. То потрібні бути відгуки від реальних людей. І це не під її посиланням, там, де вона може цим якось, ну, коригувати це може, там хтось, може, зі знайомих пише під її посиланнями ці відгуки. А це, як, знаєте, от десь як якийсь портал, який викриває таких людей. Тобто ви повинні бути підготовлені. Ну, от сьогодні нібито загальний розклад, але ж я розумію, що карти як до когось одного, а може до двох, до трьох, ну там до п'яти людей звертаються, що будьте ж уважні, будьте обачні, бо вас просто от ошукають. Так, далі. Застерігають вас.
Від когось, хто шахрайством займається. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Для когось з вас обов'язково стабілізується ваша фінансова ситуація, хоча зараз вона для вас надскладна. Коли, знаєте, тягнете самі, може там і всю сім'ю, може когось, хто хворіє, тягнете. Королева жезлів. Знову нам показано, дивіться, це хтось, це з вас тягнуть чи ви тягнете? Зараз. Ага, це з вас втягнуть. Ай-яй-яй. Отже ж, це з когось з вас тягнуть вже гроші, які вам надто складно даються. Людина, яка от просто, знаєте, вміє зчитувати людей. От слабкі ваші місця бачить дуже-дуже добре. До якої ви ходите, ви десь ходите, це не отак, от, що ви сидите перед екраном і слухаєте мою розмову, але ж я не знаю, хто ви, я не знаю вашого ім'я, я вас не бачу, ви мене не бачите, окрім рук. А там ви ходите, там ви бачитесь з людиною. І людина, як ви сідаєте перед нею, там стоїте перед нею, будь-як, вона, дивлячись на вас, вона знає, про що зачепити вас, що вам треба сказати, щоб вже тягти з вас, що ви будете ладні віддавати все. Будьте, от просто от комусь з вас, от ви можете потрапити в таку халепу без цієї особи, без звертання до таких особ ви можете обійтись у вашій ситуації? Можете, можете. А вам треба швидко. А ви думаєте, що як звернетесь до такої особи, то воно буде, ну, якось просто. Ні, ви можете і самотужки вийти з цієї ситуації. Вам здається, що вона надскладна, а насправді це не так. Так. Угу. І знаєте, довіряйте своїй інтуїції, вона у вас потужна насправді. Так, і ситуація у вас буде розкриватись. Угу. Зараз, хвилиночку.
Так, якщо це стосується якогось чоловіка з родини, чоловіка, там, сина, племінника, друга, там, кого завгодно, брата, то дивіться, як тут насправді ситуація, в якій отака людина вам не допоможе. А тут звертайтесь до духів вашого роду, до сили вашого роду звертайтесь. Тут вони будуть витягати з такої ситуації, а не оця особа, яка просто знає, що вам сказати і на що натякнути, і яку суму грошей за це взяти. Так, і порада від вищих сил. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Бачите, тут от все ж таки весь цей розклад, він для когось конкретно. Це просто дуже мало для кого підійде. Але ж дивіться, тут ситуація, в якій ви просто можете потрапити в залежність через якогось короля. От король жезлів мені тут показаний. Такий, знаєте, вогняна натура. Чоловік впевнений в собі. Чоловік, який може працювати на землі або десь жити на землі як свій будинок. Людина, яка голосно розмовляє, голосно сміється. Людина, яка може мати якусь залежність, ну, тобто, наприклад, може кріпко там випити, і це може бути, наприклад, там, ну, якось, знаєте, коли межі не відчуває. Може бути, ну, от як якась ситуація його як тримає в залежності, як тригерить його в якихось там моментах. І для когось це просто, от знаєте, як прийдеться відстоювати себе, відганяти цю людину від себе через якусь конкретну тему. Будьте уважні, бо це може бути тема матеріального, ну, порядку, може бути з енергетикою вашою пов'язана. Коли ви знаєте, ви відчуваєте, що ви втрачаєте сили поряд з цим чоловіком. Відганяйте від себе, відсторонюйте від себе. Просто от свою енергію залишайте собі.
Або, може, свої там гроші залишайте собі, контролюйте ситуацію, не втрачайте контроль. Все, на цьому. Всім дякую і всім гарного дня, гарних подій. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.